Княгиня Ольга, київська княгиня дев'ятсот сорок п'ятого — дев'ятсот шістдесят другого років, дружина київського князя Ігоря Рюриковича, мати Святослава Ігоревича. Помстилась древлянам за загибель свого чоловіка в дев'ятсот сорок п'ятому — дев'ятсот сорок шостому роках. Упорядкувала збирання данини, організувала опорні пункти київської влади, такі як погости. В дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відвідала Константинополь, де уклала угоду з імператором Костянтином сьомим Багрянородним і прийняла християнство, отримавши хрещене ім'я Олена. В дев'ятсот шістдесят першому — дев'ятсот шістдесят другому роках Ольга здійснила спробу християнізувати Русь, яка зірвалась. Очевидно, це і була причина її відходу від державних справ. Вважається, що молодий князь Святослав у дев'ятсот шістдесят першому році, заручившись підтримкою язичницької еліти, усунув матір від влади, вважаючи, що вона починає узурпувати владу в своїх руках. Володимир Великий, руський князь із варязької династії Рюриковичів, Великий князь Київський, дев'ятсот сімдесят дев'ятий — тисяча п'ятнадцятий роки, правитель і хреститель Київської Русі. Прийняв хрещення під хрещеним іменем Василь, розпочав християнізацію Київської Русі, встановив Київську митрополію Константинопольського патріарху. Одним із найперших руських князів розпочав карбувати власну монету, здійснив адміністративну реформу, заснував фортифікаційні міста Володимир та Переяслав, використовував особистий знак – тризуб, що у двадцятому столітті став гербом України. Помер у Берестовому палаці за Києвом, канонізований католицькою і православною церквами, як рівноапостольний. Ярослав Мудрий, руський князь із династії Рюриковичів, Великий князь Київський, князь Ростовський і Новгородський. Після смерті старшого брата Вишеслава переведений до Новгорода. тисяча чотирнадцятого року намагався унезалежнитися від Києва, відмовившись сплачувати батькові данину. тисяча двадцять шостого року уклав угоду з братом Мстиславом, поділивши руську землю по Дніпру. Після смерті Мстислава тисяча тридцять шостого року став одноосібним володарем Русі. Доклав багато зусиль до зміцнення держави. тисяча тридцять шостого року розбив і назавжди відкинув від Києва печенігів. На початку тридцятих років відвоював у Польщі червенські міста та Белзьку волость, започаткував укладення першого літописного зводу та першого писаного зводу законів Руської правди. Мав велику родину, уклав шлюбні відносини з багатьма європейськими правителями. За численні реформи та досягнення, що мали позитивний вплив на розвиток Русі, отримав прізвисько Ярослав Мудрий. Помер у Вишгороді, похований у Софіївському соборі, у православній церкві канонізований як благовірний, хрещене ім'я Георгій.
Володимир Мономах, руський князь династії Рюриковичів, Великий князь Київський, Чернігівський і Переяславський, хрещене ім'я Василь, ініціатор Любецького з'їзду тисяча дев'яносто сьомого року, де була проведена радикальна реформа порядку спадкоємства, та Вітачіївського з'їзду тисяча сотого року. Відновив великокнязівську владу на більшій частині давньоруських земель і тимчасово затримав процес остаточного роздроблення давньоруської держави. Відновив централізовану монархію на Русі, проводив активну зовнішню політику. тисяча сто шістнадцятого року посадив на короткий час своїх посадників у залежних від Візантії дунайських містах. Був у напружених відносинах з Малопольщею та Угорщиною, розширив руське законодавство, додавши до нього свій статут. Автор дидактичної праці «Повчання дітям». В літописі наведено легенду, нібито Володимир Мономах одержав від свого діда по матері візантійського імператора Костянтина дев'ятого Мономаха барми і корону, які були символом царської влади. Роман Мстиславич, князь Новгородський, Володимирський, Галицький, Великий князь Київський з династії Рюриковичів. Галицько-Волинський літописець титулує його самодержцем всія Русі, засновник сильного Галицько-Волинського князівства і патріарх монаршого правлячого роду Романовичів, приєднав Галицьке князівство до Волинського тисяча сто дев'яносто дев'ятого року, створивши Галицько-Волинську державу. У двох походах тисяча двісті першого – тисяча двісті другого та тисяча двісті третього – тисяча двісті четвертого років його війська розбили половців і визволили чимало бранців. Вершиною його успіхів було взяття Києва та включення його до сфери свого впливу. Роман Мстиславич намагався подолати роздробленість Київської Русі, був ініціатором зміни порядку престолонаслідування на основі принципу майорату. У тисяча двісті четвертому році папа Римський Інокентій третій вислав до великого князя Київського Романа посольство і запропонував йому надати королівську корону та титул короля Русі. У тисяча двісті п'ятому році Роман вторгся в Малопольщу, взяв два міста і зупинився на Віслі поблизу Завихвоста. Тут, від'їхавши з малим загоном від головних сил, Роман несподівано був атакований поляками і загинув в бою. Данило Галицький, руський князь династії Романовичів, правитель Галицько-Волинського князівства. Належав до старшої на Русі гілки роду Мономаховичів, династії Романовичів. Після тривалої та напруженої боротьби відновив і розбудував Галицько-Волинську державу, створену його батьком Романом Великим. З перемінним успіхом чинив упертий опір монгольській експансії, одночасно нейтралізуючи військові спроби західних сусідів втручатися в внутрішні справи його держави. тисяча двісті сорок п'ятого року визнав себе васалом Золотої Орди. За його правління побудовано Холм, Львів, Кам'янець, Данилів, Стіжок, відновлено Дорогочин. Сподіваючись на допомогу західних союзників у боротьбі з Золотою Ордою, прийняв від папи Римського Інокентія четвертого тисяча двісті п'ятдесят третього року пропозицію коронації і став королем всія Русі.